Да, еб рот, блядь.
Треба робити петицію до Зеленського, щоб Максу заборонили ганятися десь так гонок на 5, щоб ми мали в кінці сезону хоч якусь інтригу на чемпіонство. Бо поки те, що ми побачили, це тотальне повторення минулого сезону. Але це тільки перша гонка, і будемо сподіватися, що Феррарі та Мерседес та й Макларен з Астон Мартіном не змогли і не попали в налаштування боліду. Алонсо казав, що тестів мало, тому топові команди наздоженуть Red Bull десь пізніше в цьому сезоні. Це ж гарна заспокійлива мантра, чи не так? Вона спрацює, команди поїдуть, це буде кінець домінації Макса, як я писав у фінальному ролику.
Textbook stuff, Max.
No, come on, stop this shit.
А поки багато питань та мало відповіді після першого етапу в Бахрейні. А тому давайте поговоримо про те, що ми тут побачили. А перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок. Дякую, що слідкуєте за Формулою 1 робить ВЖЖЖ. В гонці ніхто не зійшов, але проблем було чимало. Певно, це перший етап в історії Формули 1, такий собі міфічний етап Формули 1, коли жоден пілот не зійшов під час першої гонки. Проте було дуже, ну дуже багато проблем. Альпін просто побудували жахливий болід. Болід Вільямс не може керуватися з їхнього нового керма. Ботасу доволі довго міняли колесо, йому не вперше, звичайно. Мерседес, Феррарі, Макларен, походу, не попали в налаштування боліду на цей етап. Леклер постійно блокував колеса в поворотах. З Цунодою команда робила просто якісь приколи. І при всьому цьому, що майже усі пілоти, окрім там парочки, мали якісь проблеми, всі вони доїхали до фінішу, всі вони фінішували. І я б не сказав, що це добре, або що це погано. Просто цей етап в Бахрейні – це ніщо інше, як ще 1, 2, 3 додаткові дні тестів, які були до цього в Бахрейні. Просто цього разу команда було прям стрес-тест, наче як випускають гру з багами, а потім ми чекаємо перший патч, який ці баги пофіксить. Ось так і з командами. Вони пробачили, що в них не так, вони все виправлять. До Саудівської Аравії, не до Саудівської Аравії, так з Австралії. Сезон починається в Австралії. Це канон, це база, це ґрунт, це фундамент. Отак і з командами. Десь в Австралії вони почнуть їхати, а до того, звиняйте, Ферстапен чемпіон.
Жодна команда не знала, що буде в кінці, окрім перемоги Ферстаппена. Всі цього боялися, і це трапилось. І трапилось це в дуже, ну дуже домінуючому стилі, наче минулий сезон не завершувався. Але знову ж таки, я вірю, що команди в Австралію, максимум в Австралію, привезуть вже гарні, спортивні, неймовірно швидкі боліди, і вже там вони будуть боротися з Максом за перемоги. Бо я не вірю, що команди не справляться з поставленою задачею обігнати Макса, коли усі 20 пілотів з 1 по 20 місце вміщаються майже в одну секунду в кваліфікації, в першому сегменті. Ви просто не уявляєте, які в мене великі надії на те, що Мерседес та Феррарі просто мали проблеми з налаштуваннями і з болідами, а вони мали проблеми з налаштуваннями і болідами. І там саме тому Red Bull Макса так швидко уїхав, що вже на сьомому колі був там за 10 секунд від другого місця. Але перемог Макса в цьому сезоні точно буде менше. Я вірю в це і я закликаю вас вірити в це. Ну і оскільки це були для мене ще одним днем тестів, черговим, стрес-тестом, називайте це як хочете, то можна зробити такі невеличкі висновки про те, хто, де і як опиниться в кінці сезону. Для мене це три групи: топи, середня група і Альпін. З Альпін все ясно, вони десяті. В середній групі в нас Заубер, Вільямс, РБ та Газ. А в топах топ-1, звичайно, Red Bull, далі Феррарі, Макларен, Мерседес і Астон Мартін. Десь в такому порядку вони будуть на фініші цього сезону. Але знову ж таки, повноцінний сезон з конкуренцією команди не почнуть раніше Австралії. Та й ці дві, Саудівська Аравія та Бахрейн, вибиваються з календаря хоча б тому, що вони стартують у суботу. Справжній гран-прі стартує у неділю. Виграєш в неділю, продаєш в понеділок. Для мене те, що я побачив в цій гонці, не має ніякого сенсу, поки команди ще не відійшли від зимових канікул. Наступна гонка у нас 9 березня в Саудівській Аравії. Розумію, день народження Тараса Григоровича Шевченка – це важливо, але знайдіть час для цієї гонки. Та й на цьому, напевно, все. Бахрейн – це не та гонка, яку ми всі чекали, але це та гонка, яку ми отримали. Вона не була такою цікавою, як зазвичай, але вона була. Гонки повернулись, машинки знову їздять по колу, а Формула 1 робить вжи. Ми радіємо, ми сумуємо, ми отримуємо емоції. І так буде цілий рік, неймовірно насичений рік. Я цього чекав і сподіваюся, ви теж цього чекали. Формула 1 повернулась. А всі новини Формули 1 в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Побачимось в наступному відео.